Ось зараз у мене 120 градусів в духовці. Бачите, яка краса? На цьому етапі я можу привідкрити духовку на 5 секунд і випустити гарячу пару. Це у мене вже 10-та хвилина випікання, самого випікання макарон. Я трошечки випустила гарячу пару і випікаю далі. Зараз в духовці у мене 150 градусів. Дивіться, щоб не підгорало дно. Як саме перевірити, що макарон готові? Коли пройде там 24 хвилини, ви ось так підіймаєте килимок і дивитесь, бачили? Макарон не відходить добре. Бачите, он залишки тіста макаронажу. Це значить, що там неплотне дно і макарон ще не готові, допікаємо далі. Але дивіться, щоб не піджарювалось. Якщо знизу дуже сильно піджарюється, прямо колір змінює, то зменшуйте температуру.